Доброго дня.
Родина Левченків з Пирятина – приклад дружньої сім'ї, де всі підтримують захоплення і допомагають вирішити проблеми одне одного. Олександр Левченко – агроном кластера «Полтавщина», всіляко сприяє знаннями і вміннями любові дружини Тетяни до квітів. Саме тому їхній двір виграє розмаїтими квітковими барвами навіть пізньої осені. Професію ж свою Олександр обрав не випадково.
Батьки мене більше спонукали, так як вони все своє життя пропрацювали на землі. Ну, я...
Батько хто? Батько хто, хто мати?
Батько працював механізатором, а мати тваринником. Після закінчення школи я поступив у Березоворудський агронний технікум. Закінчив, після закінчення техніку пішов працювати у своєму селі у колгосп.
Та чи легко будувати родину і побут з агрономом з його напруженою роботою? Тетяна Левченко говорить, по-різному буває. Але найголовніше – довіра і бажання підтримати рідну людину.
Якщо в сезон, то дощу ждеш дужче, чим агроном, щоб вдома побув. В зимовий час швидше б весна прийшла. Бува всього.
Виховують Олександр і Тетяна Левченки двох красенів синів. Якщо старший з них ще вивіряє свою життєву стежку, то молодший, спостерігаючи за батьком, вже не вагається зі своїм вибором у майбутньому.
Я хочу стати агрономом, так як і мій батько, тому що це дуже весело і там багато дуже техніки у полі, це дуже весело. Да.
Сьогодні Олександр Левченко працює у Баришівській зерновій компанії. Говорить, це була випадковість, яка проте склалась у хорошу роботу і достаток для родини. За п'ять років чоловік пройшов шлях до заступника агронома кластера.
Зробив резюме, о, на сайтах знайшов оголошення, що потрібен агроном, зателефонував, і так я попав на роботу в Баришівську зернову компанію. На даний час я не жалію, що, що прийшов сюди працювати. О, колектив дружній, о, фірма розвивається, багато сучасної новітньої техніки.